В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес, дорогі браті і сестри. Сьогодні хочу привітати вас із цим славним днем Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. Наш Спаситель в певний момент прийшов в земну дійсність із дійсності небесної. Він воплотився, але не тільки заради людського спасіння. Він воплотився заради своєї божественної любові, заради того, щоби з'єднатися до кінця зі своїм сотворінням. Східна церква, на відміну від західної, вчить про те, що воплочення було не актом відкуплення, але актом Божої любові до нас, і воно відбулося би в певний момент, навіть якби не сталося гріхопадіння. І поживши в цьому світі, принісши хресну жертву, яка потрібна була заради дійсно нашого спасіння, Ісус Христос, Син Божий, повертається в божественну дійсність, і Він забирає нашу матерію нашого світу, в яку Він одягнувся і яку Він освятив туди, в божественну реальність. І тепер земне і небесне нерозривно і нерозлучно між собою пов'язане аж до кінця віку. І найвищим виявом цього є божественна літургія та свята Євхаристія. І також це показує нам шлях, куди ми повинні прийти. Ми всі є дітьми Божими, які прийшли з неба і з вищої дійсності. Ми тут тимчасово, і ми повинні туди повернутися. Це наш шлях. Політ – це річ важка, але ми повинні працювати. Ракета без палива не полетить. Ми повинні накопичувати в собі це духовне паливо для того, щоб могти подолати гравітацію та інші пута світу необхідності, які нас сковують. Тому послідуємо за Христом не тільки в нашому земному житті, але і в Його воскресінні і вознесінні. Амінь.